Це заслуга насамперед композитора, який знайшов душу цієї пісні. І в той же рік ми написали з Білашем пісню другу, пісню про Україну, де співалося «Україно, моя Україно, я для тебе на світі живу».
Україна моя, Україна, я для тебе на світі живу.
Ця пісня пішла так само дуже швидко. І співав її знову ж Дмитро Гнатюк. І викликав його Щербицький. І сказав: перестаньте, можете її співати в Канаді. А в Україні вона була заборонена. І того ж року ми написали ще одну прекрасну, я вважаю, найкращу пісню свою я написав. Вона не має такої, «Долиною туман тече».
Порожненький кварточок такий. Порожненький треба давати.
Оця пісня співали «Явори», вона була заборонена, бо це була пісня, як думала тодішня, так сказати, влада про бандерівців, які там умирають під лісом, от, і думають про свою ще перемогу і так далі. Так була вона потрактована і, очевидно, так воно і є.
Долиною туман тече, не чути плеску хвиль його, припав я брату на плече, край лісу яворового. Припав я брату на плече, край лісу яворового.
Можу сказати, що Білаш був моїм другом, але це була дружба не лише поета і композитора, ми просто були з'єднані тим спільними своїми такими поглядами на мистецтво, на радянську ту ситуацію, в якій ми жили. Ми чудово розуміли, що нам треба дещо кинути цій системі. І він написав кілька пісень теж на таку, значить, радянську тематику, але в основному він писав на мої слова, і він, безперечно, Є українським патріотом, це український композитор, який написав у той час, коли вже на Україні хрест стояв, в 64-му році, коли вже творили єдиний совєтський народ і рускоязичний, все, він наважився написати музику «Україна моя, Україно, я для тебе на світі живу». І це його не могли нікуди подіти, бо він, я то з бандерівських околиць України, а він Полтавщина. Причому з колгоспної такої родини. Батько був бухгалтером у колгоспі там. Але Білаш в моєму житті це не тільки пісні, це, знаєте, ще що? Це стіл, тому що його дружина, вона любила і вміла готувати різні такі обіди. Це такі розкішні були столи всякого яства. От. А він любив ловити раків і браконьєрством займався на Київському морі, вночі приїжджав із світлом, раки повзалися, він їх виймав, і ведро раків завжди було в нього на столі. Інколи він мені передавав дещо з цих раків і так далі. Він любив гриби збирати, ми ходили з ним збирати, але він не візьме маленького гриба, він візьме тільки гриба такого, що йому треба поклонитися, що він має такий капелюх, як у Білаша, великий, гарний. Він любив речі великі, потужні. Це був козацького типу чоловік. І я йому казав: Сашко, Білаш, ти знаєш, хто такий Білаш? Білаш – це кінь, на якому їздив Хмельницький. Білий кінь, на якому Хмельницький в'їжджав до Києва, він називався Білаш.
Припав я брату на плече, край лісу яворового. Припався брату на плече, край лісу яворового.
От він не був в Русі, але на всіх рухівських мітингах він приходив, бо я казав: Саша, прийди, то він вставав, він махав рукою, що він є. Бо він був такий могутній, він був ширший і вищий за мене. І коли я прийшов до Кравчука в 91-му році, коли Кравчука Михайло Горбачов кликав підписати новий союзний договір в Ново-Огарьово. І я сказав: Леонід Макарович, ви не поїдете туди, ми вас не пустимо туди. Він каже, я мушу, я кажу, ви не поїдете, бо як ви поїдете, ви підпишете, ви не маєте права. Він ще був головою Верховної Ради, а не президентом. Це була весна, або весна 91-го року.
І Кравчук мені каже: а що ти можеш? Я кажу, я можу вам привезти завтра пару тисяч людей київських, рухівський мітинг ми приберемо і прийдемо до вас. Він каже, ви прийдіть. І я скличу, щоб телебачення нас зняло. От. І я хочу, щоб Москва бачила, що ви мене не пускаєте. Але ви зробіть так, щоб коло вас був Білаш. <laughs> От. І щоб був Олесь Гончар. І щоб були інші видатні люди України. Бо Олесь Гончар член ЦК і таке інше. А Білаш найпопулярніший композитор. Я кажу, Сашко, йдемо. Він каже, йдемо. І ми тоді 60 тисяч йшло. Тоді до Верховної Ради ми негайно на Хрещатику зібрали людей, скликали, проїздили, йдемо до Кравчука. І Недригайло, генерал міліції, зустрів нас коло уряду, коло будинку і каже, туди дороги нема. Ви представляєте? Значить, хтось там дізнався, мені потім казали, що може це сам я не вірив, що це Кравчук нас закликав, а потім дав команду зупиніть їх. Міліція стоїть, рядами не проб'єш її. Але я кажу, давайте ми зайдемо з другого боку. І ми зайшли навколо Верховної Ради біля пам'ятника Лесі Українки і зайшли від Дніпра. І стали всі, тисячі людей на чолі з Білашем. І ми кричали: Леонід Макарович, де ви? Він вийшов, а ми тоді: геть союзний договір, геть союзний договір, геть союзний договір. Слава Україні, слава Україні! Це було, там цей крик забив все, і Кравчук помахав мені рукою, що тепер... І він не поїхав, між іншим. Не поїхав. Мій настрій дуже такий тяжкий, бо я зіграв свою, думаю, зовсім не другорядну роль, коли проголошували Україну 91-го року. Я написав перше речення, я був співавтором самого акту, але не це найважливіше, те, що я був між Кравчуком і Юхновським. Кравчук очолював Верховну Раду, а Юхновський Народну Раду у Верховній Раді. І я був тим офіцером зв'язку, коли одна сторона казала, що треба комуністів спочатку виарештувати чи розігнати їх, чи просто не проголошувати Україну, бо комуністи не проголосують. Я все допровадив до того, що ми проголосували все-таки, бо я бігав від Юхновського до Кравчука, і Кравчук пішов на зустріч нам.
Я переважно вам сьогодні говорив про політичні справи, про моє таке життя все-таки українського письменника, що проходив різні школи, що може посоромитися і посповідатися, сказати, що були речі, які можна було і не писати. Можна було якось обійти це діло, але мені хотілося в той час, коли я відступав сам від себе, бувало, мені хотілося дуже багато зробити, захистити. Стаючи собі сам на горло, я захищав те, чого за інших обставин я не міг би захистити. Мене не любила радянська влада. КГБ показало тепер, появилися з архівів документи 77-го року, коли до Щербицького писали, Федорчук, начальник КГБ, і казав, що Павличко націоналіст і так далі, доводили це діло. І правильно вони писали, в принципі, але з другого боку, я зумів деякими своїми творами писати так, що вони рахувалися зі мною. І я не хотів би перераховувати, скільки шкіл, скільки людей мені вдалося врятувати, а навіть найважливіше, вдалося в той час їздити в Запоріжжя, в Харків, на Харківський Великдень, на свята Шевченківські по Україні, їздити по всій Україні і не співати «Інтернаціонал» російською мовою, а українською мовою. За це теж мене не любили. Але я, мабуть, інколи мені здається, що я би повинен був загинути в сотні УПА. Мені би, може, поставили пам'ятник, і мені би, може, було легше на тому світі, ніж тепер. Бо я бачу, як тяжко, як неможливо тяжко зрушити, власне, цей наш державницький віз, зрушити, щоб він поїхав і почав менше скрипіти і не розвалювався по дорозі, а щоб він все набердав, обертався в якийсь такий могутній сталевий поїзд, який вже ніхто не зможе зупинити, бо такої сили не може бути. Мені сьогодні писати набагато легше. У мене немає вже того цензора, який був за радянських часів і казав, тут тебе чекає небезпека. Я вільний сьогодні в цьому, але у мене є інша біда. У мене є інша біда. Біда, яка полягає на тому, що я не чую відгуку, я не чую відгумону того, що я роблю. Колись, коли мою книжку у 58 році заарештували, порізали на січкарні, «Правда кличе», вона називалася, але вона була розкуплена людьми, в черги стояли у Львові і в Тернополі, і мені вдалося ще до того, як її там спалили, дуже багато підписати авторів, її розкупили, їх було 18-тисячний тираж.
А сьогодні я видаю книжку тим тисячним тиражем, і я приходжу в магазини і бачу, вона лежить, її ніхто не хоче купувати. Випало основне русло, яке творить літературу. Воно створилося дуже давно, за часів Гільгамеша і за часів Гомера, бо і там є Одіссей, який їде додому. І німфа каже йому: я тебе зроблю безсмертним, лишайся тут. Що ж ти куди їдеш до своєї Пенелопи? Він їде, бо батьківщина кличе. Любити батьківщину, за цю любов можна віддати все, своє безсмертя, все можна віддати. Це проповідував той великий, великий перший у світі поет, мабуть, сліпий Гомер. Ви ж розумієте, в чому полягає всяка патріотична сила народу? Вірність предкам, вірність тій крові, яка була пролита. Якщо цього нема народу, якщо народ не має і думає, що все в майбутньому, а з цієї крові має виростати тільки хліб, і вже ніякої іншої крові патріотичної не буде, кінець. Кінець. Мені дуже прикро, бо я фактично опинився сам. Білаш помер, і я, так би мовити, почуваю самотність певну. Є у мене люди, які дзвонять мені, коли щось я надрукую. Я маю читачів, я маю прихильних людей, одначе я не маю вже саме у письменницькому колі, я не маю вже такої атмосфери. Я не ходжу на засідання президії, я і не член президії спілки письменників. Їм мене не треба, я обходжуся без них. І це, мабуть, є закон. Закон, який полягає на тому, що хто б ти не був, як би ти бурхливо не жив, тебе чекає в кінці кінців самотність, від якої ти повинен також дещо взяти і зрозуміти, що це не твій хрест, але тягар, який ти повинен нести з гідністю.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному Журба.